Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І судячи з назви даного відео, з того, як я виглядаю, ви вже, мабуть, зрозуміли, що сьогоднішнє відео матиме дещо дотичну тему до спорту. Але оскільки цей канал присвячений парфумерії, то ми сьогодні поговоримо з вами про аромати, які будуть доречними у використанні, якщо ви займаєтесь спортом. Тобто, коли ви знаходитесь в спортзалі, на тренуванні, проводите час за якимось такими силовими навантаженнями, і які компанії, які аромати в цей момент можуть скласти приємну компанію, трошки вас підбадьорити, наповнити енергією, силою та хорошим настроєм в цей момент. Тож я підготувала невеличку підбірку ароматів, якими особисто я користувалася, оскільки вже місяці два, як я нарешті почала відвідувати спортзал. І, якщо чесно скажу, що спор... заняття, оці спортивні заняття для мене, так, це і можливість якось трошки відновити свою фізичну форму, але ще це як можливість, знаєте, на якийсь там десь у мене година часу займає весь цей процес. Це для мене можливість все-таки провести час наодинці сама з собою, своїми думками, якось трошки перезавантажитися, позбутися якогось стресу, який, безумовно, в кожному з нас накопичується, якось трошки просвітлити свої думки в момент, коли тіло працює в такому силовому навантаженні. І буду відвертою, що саме парфуми складають мої, мені таку хорошу компанію і створюють досить приємну для мене атмосферу. Тому, власне, так і виникла тема записати подібне відео. І варто дуже сказати про такий момент важливий, що дехто взагалі не використовує парфумерію в, під час занять спорту, оскільки ну, просто людині банально некомфортно відчувати аромат, коли її тіло піддається якимось фізичним навантаженням. Я сказала про себе, що для мене це не лише фізичні навантаження, а якось можливість перезавантажитись емоційно та психологічно. Тому для мене надзвичайно комфортно і приємно є наявність ароматів. І сьогодні я розповім вам про композиції, які складали мені компанію в цей період.
Важливо зауважити декілька моментів стосовно користування парфумерії саме в спортивних залах. Перше, це безумовно дозування нанесення. Звичайно, їм не можна зловживати. Особисто я роблю, от перед тим, як іти вже в спортзал, дому, дома ще, наношу аромат прямо на шкіру в зону декольте. Потім збираюсь, йду до спортивної зали, їду. І там також вдягаю футболку, і цей аромат, от він знаходиться на шкірі. І під час тренування просто через горловину футболки я от відчуваю такі м'які хвилі аромату, які до мене доносяться. Вони нікому не заважають, не завдають дискомфорту людям, яким наявність аромату може бути неприйнятна під час тренувань. Але, власне, я отримую величезне задоволення від того, як аромат взаємодіє з моєю шкірою, тому що поки, наприклад, я нанесла композицію і дісталася спортивної зали, уже верхні ноти за цей час трошки зійшли, оце голосне таке характерне перше звучання, воно відбулося. І вже під час тренування починає відкриватися серце композиції, а воно завжди м'якше, якесь таке е, округліше. І е, е, в кінці тренування вже на теплій, розігрітій шкірі е, починає дуже приємно звучати база, і коли ти після тренування такий втомлений трошки, задоволений собою, трошки розслаблений, повертаєшся додому, то приємні ноти бази дуже-дуже так ніжно, делікатно огортають ну, мене особисто під час того, як я повертаюсь додому, тому для мене це дуже приємна, комфортна історія. Також важливо зважати на піраміду самих ароматів, тому що такі інтенсивні, пряні, якісь спецієві композиції східного напрямку все-таки будуть заважкими. Так само це стосується і гурманських ароматів, тобто таких солодких, десертних, з досить гучних за рахунок нот, які входять до цих композицій. Все-таки краще уникати подібної типу парфумерії, а користуватися більш легкими, свіжими, прозорими ароматами, надати перевагу композиціям, як то цитрусовим, таким ніжно-квітковим, акватичні композиції дуже будуть красиво звучати. І, власне, знову ж таки, в помірному дозуванні ці аромати надзвичайно приємно себе будуть проявляти. Тож сьогодні хочу розповісти вам про композиції, які мені складали компанію на тренування. І перший аромат – це аромат, який і в повсякденному житті, в спекотні дні був дуже мені таким доречним. Це композиція бренду Escentric Molecules, Molecule нуль один плюс Iris.
Це дуже приємна, освіжаюча композиція, про яку я вже, мабуть, вам говорила безліч разів. І, е, ну, дійсно, для мене це якийсь такий літній фаворит цього року. Це молекула Iso E Super в поєднанні з ірисом, який робить таку легку, деревинну, елегантну за своїм звучанням молекулу Iso E Super більш тактильним, більш округлим, більш дещо припудреним. І мені надзвичайно подобається поєднання цих нот. І, до речі, саме в цьому ароматі я пішла на перше пробне тренування, і тренер дуже приємно в позитивному ключі зауважила наявність цієї композиції. Молекула нуль один плюс ірис. Наступна композиція, в якій мені надзвичайно було приємно тренуватися, і я декілька разів її використовувала, це аромат Jil Sander Sun. Як я вже в одному з попередніх оглядів говорила, що о, який він класний, цей аромат схожий за своїм звучанням на якийсь дуже хороший доглядовий засіб по захисту від сонця. І от він дійсно якийсь такий оксамитовий, вершковий, дуже, ну я б не сказала щільний, але такий якийсь він, ну так приємно ніби огортає своїм звучанням, але в той же час він не інтенсивний, не надокучливий і дуже приємний в сприйнятті для оточуючих. Jil Sander Sun. Також мені дуже приємно було користуватися на тренуваннях ще одним ароматом, про який я говорила в своїй підбірці «Аромати чистоти», це аромат Elizabeth Arden Splendor. Це квітковий альдегід, і він також дуже ніжно, прозоро, якось освіжаюче звучить. Композиція з фрезії, троянди, гіацинту, конвалії, мускусу та кедру. Така вона, знаєте, дуже приємна, легка, невагома і надзвичайно доречна як просто в спекотне літо, так і під час тренувань, тому цей аромат також мені дуже подобалось використовувати на своїх тренуваннях. Також мені надзвичайно ще подобається аромат, і я його спробувала в спортзал вдягнути, це бренд Lalique Perles de Lalique. І для мене, для багатьох, дехто щиро його вважають таким інтенсивним, насиченим, дуже потужним, а особисто для мене це якась така, е, такий парфум з хвойним, дуже м, таким якимось терпкуватим відтінком звучання. І тому особисто я отримую колосальне задоволення, коли в принципі користуюсь цим ароматом. А от на теплій розігрітій шкірі під час тренування для мене він ну, настільки красивий, настільки комфортний і якийсь ненадокучливий, тому я також їм користувалася на тренуваннях. В цьому ароматі дуже красива болгарська троянда, іриси, База з кашемірового дерева. І якось це теж дуже жіночно, дуже елегантно, ненадокучливо і надзвичайно, так, знаєте, камерно і приємно самому себе відчувати цю композицію, тому вона теж мені приносила неймовірне задоволення під час тренувань. Я також вам рекомендую спробувати цей аромат на тренування. І ще один аромат, з яким у мене, ну, в принципі, дуже хороше спілкування, але на тренуваннях він теж виявився надзвичайно доречним. Це композиція бренду Dolce Gabbana Light Blue. Приємний, акватичний, освіжаючий, такий легкий, жіночний, ніжний, тендітний, ледь помітний, якщо в помірному дозуванні нанесити його. І, ну, надзвичайно красивий. Багато хто з вас з ним знайомий. Якщо ні, знайдіть таку можливість послухати цю композицію, вона надзвичайно красива, особливо в теплу пору року. І от в спортзал я також її використовувала і, ну, отримувала велике задоволення від того, як вона звучить. І, до речі, декілька разів е, ну, клієнти, які також займалися в, спорт, в спортзалі, задавали мені питання, що в мене за композиція в роздягалці цікавилася. Тому також вам рекомендую спробувати цей аромат. Ще одна композиція, яку я, правда, декілька разів лише спробувала, але мені дуже сподобалось. Це аромат Chanel Crystal. Це зелений шипр, і я просто в основному в другій половині дня ходжу на тренування, і якось так було, що протягом дня я використовувала цей аромат і потім пішла на тренування. І це правда, було настільки приємно, на волосі воно в мене тут в глибині було нанесено, і цей аромат мені давав настільки приємне, настільки якесь таке затишно прозоре, цитрусове відчуття. Ну, велике я задоволення отримала від того, як звучала ця композиція ну, особисто для мене. Правда, ніхто нічого не сказав з оточуючих, але я дійсно отримала колосальне задоволення від того, як сама відчувала цей аромат. Не надто складна композиція. Тут лимон-мандарин, жасмин, ветивер, мох, і це теж дуже приємно, дуже лаконічно, свіжо, якось без, без чогось зайвого. Все дуже теж і освіжаюче, і тонізуюче, ну, надзвичайно красивий аромат, ну, в принципі, як і все, що пропонує користувачам бренд Chanel. Також іще мені дуже подобалося користуватися ароматом. Це бренд Cartier, аромат Carat. Це квіткова композиція, і тут багато квітів використано. Тут і І нарцис, і ірис, і тюльпан, і фіалка, і троянда, і жасмин. Але він, е, ну, здавалося, квіткові аромати, вони такі досить можуть бути інтенсивні, і багатокомпонентність може дати от таку ну, складнішу форму звучання, але цей аромат, ну, він мені настільки красивий, свіжий, прозорий, і також він особисто для мене був надзвичайно доречним під час занять спорту, тому я також вам рекомендую спробувати цю композицію, вона дійсно прекрасна. І як на кожен день, так і на спортивні заняття вона от особисто для мене є таким одним з спортивних фаворитів. Знову ж таки, повторюся, все залежить від дозування, нанесення і те, куди ви наносите композицію. Головне нікому не завдавати дискомфорту і самому отримувати велике задоволення від композиції, якою користуєтесь. Ну і ще декілька ароматів, один з яких це <laughs> мій літній фаворит Calvin Klein Into You. Ой, слухайте, класний, легкий, освіжаючий аромат, я вже в багатьох відео також про нього говорила. Він якийсь такий простий, зрозумілий, з якимось таким, є в ньому якась своя, свій стержень, як то сказати, своя харизма, але він ні, ну, не претендує там на те, щоб зайняти весь простір, щоб всі його відчували. Основний його такий посил, щоб ви почували себе комфортно і приємно в цій композиції. І саме так в мене було як під час занять спорту, так і просто коли я використовувала цей аромат влітку. Ну і фіналізувати свою підбірку спортивних ароматів я хочу одеколоном бренду Hermes. Це Eau de Citron Noir. І це також дуже красива цитрусова ой, композиція з надзвичайно таким приємним, е, дещо гіркуватим звучанням. Е, аромат починається нотами лимону та чорного чаю. В серці тут знову ж таки лимон та цитрон і база з лайму. Лайм дає таку кислинку, а лимон тут, от як, як я сказала, такий гіркуватий, але теж надзвичайно красивий, надзвичайно приємний і якийсь він такий мені е, динамічний і якийсь такий з характером, я б навіть сказала, цей одеколон, але якраз за рахунок того, що це саме версія одеколон, то його звучання не дуже потужне, не надокучливе, а таке делікатне, самодостатнє, приємне. Я б навіть сказала, не дивлячись на те, що це одеколон, хорошої середньої, помірної стійкості та шлейфу ця композиція, тому я також її користувала, користувалась її в спортивному залі і отримувала величезне задоволення від цього аромату.
Ось такою була моя підбірка спортивних ароматів, якими я особисто користувалася під час тренувань в спортзалі. І ще хочу зауважити такий момент, хотіла б вам про це сказати. Якщо ви любите інтенсивні, такі якісь глибокі аромати, і саме вони приносять вам задоволення, то, можливо, ви можете їх використати, якщо, наприклад, любите займатися бігом. Бігом десь на відкритому просторі, десь чи то парк, чи стадіон, чи якась лісова місцевість, чи просто містом. Тоді ви можете використовувати оці сильні, інтенсивні, яскраві аромати, тому що ви сам на сам з композицією, вона створює вам необхідну атмосферу, і ви так само в цій атмосфері поруч з ароматом можете там якісь свої думки е, е, думати, е, про щось мріяти, якісь плани будувати. Тобто е, в такий момент, коли ви займаєтесь там індивідуально тренуєтесь на відкритому повітрі і немає нікого, кому ви могли завдавати дискомфорт своїми інтенсивними ароматами, то, звичайно, використовуйте їх. Звичайно, в ці моменти перезавантаження оточуйте себе всім, що вам приносить максимальне задоволення, і, зокрема, якщо це ваші улюблені парфуми, якщо вони навіть мають дуже яскраве, глибоке, насичене, шлейфове, стійке звучання. До речі, якщо якийсь з ароматів вас зацікавив, я з великим задоволенням можу цими ароматами поділитися з вами, оскільки займаюся розпивом ароматів. Ось моя сторіночка в Інстаграм, також в описі під даним відео я залишу посилання на сайт Шафа, де я також роблю розпив ароматів, і ви можете їх замовити, протестити і обрати якогось свого спортивного фаворита. Якщо дане відео було для вас цікавим та, цікавим та ви приємно провели час, натисніть, будь ласка, йому лайк, поставте дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!